Доброго дня, любі діти! Ви чуєте цю чарівну музику? Вона нас закликає зупинитися, подивитися навкруги. Так, нас оточує прекрасний світ, сповнений чудес і таємниць. А інколи ми проходимо повз них і навіть не помічаємо. Інколи, буває, намагаємось розгадати яку-небудь із загадок природи. Надзвичайним, дивним, чудовим є світ птахів. Уявіть собі, пташки і великі, і маленькі населяють усі куточки нашої планети. Вони чарують нас своїм співом, різнобарв'ям оперення. Без пташиного щебету світ був би нецікавим, нудним. Сьогодні я вам пропоную виконати пластинографію «Чарівна пташка». Для роботи нам знадобиться картон фіолетового або синього кольорів, пластилін, дощечка для ліплення. Спочатку ми беремо пластилін зеленого кольору та на дощечки розкочуємо ось такі тоненькі різної довжини джгутики. Викладаємо джгутики на картон, формуючи гілочку ялинки, та притискаємо їх до картону. Потім беремо пластилін світло-коричневого або коричневого кольорів та розкочуємо багато маленьких кульок. Потім кульки викладаємо на картон та притискаємо пальчиками, формуючи шишки. Ось такі шишки у нас повинні вийти. Потім беремо помаранчевий або коричневий пластилін та розкочуємо ось такий довгий товстий джгутик. Це буде гілочка, на якій буде сидіти пташка. Притискаємо його до картону. Потім беремо жовтий кольор пластиліну, розкочуємо велику кульку та формуємо з цієї кульки диск, розплющуючи її. Диск з двох сторін загинаємо, формуючи трикутник. Потім прикладаємо його до картону та притискаємо. Це буде тільце нашої пташки. Беремо пластилін білого, червоного і фіолетового кольорів. Червоного кольору розкочуємо дві великі кульки та продовгуватий носик. Розкочуємо дві білі кульки, дві фіолетові, меншого за розміром. Беремо дві червоні кульки та протискаємо донизу. Це будуть лапки птаха. Продовгуватий шматочок пластиліну прикладаємо до голови, це буде носик птаха, та дві білі кульки притискаємо, до них притискаємо дві фіолетові, це будуть очі. З рожевого пластиліну скочуємо п'ять кульок.
Рожеві кульки притискаємо до голови птаха, це буде чубчик. З білого пластиліну скочимо багато маленьких білих кульок, довгий та короткий джгутик. Джгутиками білого кольору ми прикрашаємо гілочку, на якій сидить пташка, наче сніжком. Беремо зелений колір пластиліну і скочимо маленькі коротенькі зелені джгутики. Ними ми будемо робити гілочку ялинки, ось так. Беремо білі кульки, які ми накатали, і притискаємо їх по всьому аркуші картону. Виходить у нас такий сніжок. Ось така пташка в мене вийшла. До побачення, до нових зустрічей!